Доброго дня! Вас вітає інтернет-провайдер компанія Бест. На чисельні запити наших абонентів ми презентуємо вам пристрій два в одному, що поєднує в собі функції роутера та ONU терміналу. Даний пристрій поставляється в заводській коробці, всередині якої ви знайдете інструкцію користувача та гарантійний талон, сам пристрій, блок живлення для підключення до електромережі та кабель для підключення комп'ютера. Даний роутер має дві дводіапазонні антени на два і чотири та п'ять гігагерц, чотири гігабітні лан-порти для підключення пристроїв по кабелю та роз'єм R J одинадцять для підключення телефону. З даним пристроєм немає необхідності заживлювати окремо ONU та окремо роутер, і при відключенні електроенергії зарезервувати інтернет можна з одного джерела живлення. Максимальна пропускна здатність WiFi до трьохсот мегабіт в діапазоні два і чотири гігагерци та вісімсот шістдесят сім мегабіт на секунду для п'ять гігагерц. Зона покриття буде достатньою для користування в межах однієї квартири, а для великого будинку, наприклад на два поверхи, пристрій підтримує технологію T P-Link One Mesh. З корисних функцій також можна відзначити можливість створення окремої гостьової WiFi мережі, підтримку Voice I P та можливість оновлення програмного забезпечення через веб-інтерфейс роутера. Придбати даний роутер можна в офісах компанії. За детальною інформацією звертайтесь для консультації в регіональні чати або за номерами телефонів, що вказані на сайті best net точка U A в розділі «Контакти».